В Україні дві ночі поспіль очікуються заморозки. Попередження про стихійні метеорологічні явища оприлюднив Укргідрометцентр. Зокрема, за даними синоптиків, вночі двадцять сьомого квітня у західних областях на поверхні ґрунту очікуються заморозки від нуля до мінус трьох градусів. Через це оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Вночі двадцять восьмого квітня у західних областях заморозки у повітрі становитимуть від нуля до мінус трьох градусів. Другий рівень небезпеки помаранчевий. А у Житомирській та Вінницькій областях заморозки очікуються на поверхні ґрунту. Там оголошено перший рівень небезпеки. За даними Укргідрометцентру, похолодання з опадами несе в Україну новий атмосферний фронт. Тож найближчими днями сонячна погода чергуватиметься з дощами. За даними синоптика Наталки Діденко, двадцять шостого квітня у багатьох областях градуси дещо осядуть. Зокрема, в західних областях температура знизиться до плюс вісьми, плюс тринадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.